І сьогодні, 28 березня, 219 років тому в США була запатентована річ, без якої ну просто неможливо уявити сучасне життя. І це пральна машина. Винахідник Натаніель Брікс із Нью-Гемпшира запатентував першу пральну машину. Тоді все було невигадливо, дерев'яна діжка з рухомою рамою. З часом її удосконалили, і 1851 року американець Джеймс Кінг винайшов пральну машину з барабаном, що обертався. Щоправда, обертати цей барабан треба було вручну. Але ця пральна машина була обладнана доволі потрібною річчю, а саме ручними валиками для віджимання білизни. Нині все набагато простіше, сучасні пральні машини мають інтелект, та в наш час стало складніше з іншими речами. Я саме про засоби для прання.
Так, а я вперше 12 років тому купив пральну машину.
Ну, угу.
Так от, найкраще для мене був телевізор, коли 2 доби майже сидів отак от, дивись, як вона пере, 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 крутиться, крутиться, друзі.
Як воно крутить.
Правильно, правильно, говоримо ще й про засоби для пральних машин. Так от 90%, 98% пральних засобів, а це порошки, гелі, це капсули для прання, містять речовини небезпечні для нашого організму. Вони можуть залишатися в тканині навіть після 10-го полоскання, особливо якщо це синтетика або вовна.
І от Лариса Лутацька з Запоріжжя перепробувала усі ці засоби і готова поділитися своїм досвідом разом з нами. Давайте дивитися, а далі розмова з експертом.
Прання не в тягар, а в радість. Так вважає Лариса Петрівна із Запоріжжя. Жінка обожнює прати і не любить збирати брудні речі, тому інколи закидає їх у пральну машину по декілька разів на день.
Это типа моего хобби, <laughs> чтобы было чистое, чтобы было свежее, пахучее.
Короткий цикл прання і невисока температура 40 градусів – улюблений режим пані Лариси, бо він підходить для будь-яких речей. А от пральний засіб жінка підбирає в залежності від того, що пере.
Обычно порошки использую в основном для стирки полотенец, постельного белья, кухонных полотенец.
Найбільше серед сипучих засобів Лариса Петрівна задоволена безфосфатними порошками. Вони економні і ідеально підходять для прання білизни та дитячих речей.
Они натуральные, они хорошо отстирывают, они не оставляют запаха.
А ще з дитячими речами та делікатними тканинами гарно справляються різноманітні гелі для прання. Їх господиня наносить безпосередньо на плями, без замочування.
Достаточно нанести на изделие и потом закладываю в барабан при стирке.
и хорошо отстирается.
Є у арсеналі пані Лариси і спеціальні капсули, але користувалася ними лише раз і більше не експериментувала.
Честно сказать, после первой же стирки я не поняла его преимущества и вообще цель, смысл. Потому что, постирав постельное белье, он оставил сильный запах.
Та яким би засобом для прання ви не користувалися, інтенсивний запах, білі розводи та шероховатість тканини свідчать про те, що він залишився у тканині, кажуть експерти, та наголошують, його варто позбутися і радять як.
По-перше, варто максимальну кількість разів прополоскати після прання в машинці в теплій воді вручну. Так? По-друге, розраховувати не на око кількість порошку, а на кількість білизни. Тобто мінімальний об'єм – це на максимально заповнений барабан вашої пральної машини.
Після цього сушіть речі на балконі або провітрюйте їх хоча б пару годин після прання.
І у нас в гостях екодизайнер Мар'яна Бойко. Доброго ранку, Мар'яно.
Добре.
Добрий ранок.
Мар'яно, перше хочу сказати, напевно, ми з тобою сьогодні з однаковим настроєм прокинулися, судячи з кольорів нашого одягу.
Фані, кобіти, фані.
<laughs> Ну, власне, ти подивилася сюжет, досліди, які проводила наша глядачка. Згодна з цим?
Згодна і хочу сказати, щоб усі пам'ятали про це, що порошки – це найбільш небезпечні речовини, за якими ви стикаєтесь в побуті. Найбільш небезпечні. І коли я читала відгуки у Фейсбуці, що одна жіночка пише, мені все одно, який там склад, мені краще, щоб воно швидко відпралося.
Ну тільки не кажіть, що треба вже прати дустовим милом або, не знаю, содою.
Відпирала. Угу. Так а чим тоді прати? Ну, дійсно.
Ну так, чим прати? В річці чи що?
Поговоримо про це обов'язково. Так, потрібно.
Ну, добре, давай тоді почнемо спочатку. Так, у нас є порошки, гелі, кондиціонери і так далі.
Ну, давайте.
З порошка.
З порошка. Давайте, коли купуємо порошок, дивимося, щоб була упаковка ціла, щоб ми купували в магазині, якому ми довіряємо, щоб фарба не залишалась.
Угу.
Тобто це може бути підробка.
Угу.
А по-друге, читаємо склад. Потрібно, щоб там було написано, є такі поверхнево-активні речовини, вони називаються пар. Потрібно, щоб їх було не більше 2-7, але реалії України це 15, ну хоч не більше 15.
Угу.
Ще є фосфатні порошки, зараз багато про це говориться, що фосфати – це шкідливо, так, але якщо ви читаєте склад, там немає фосфатів, але є фосфонати.
Угу. Угу.
Потрібно розуміти, що це трохи м'якше, але, звісно ж, ну,
Угу. Тобто фосфонати трохи краще.
так, трохи краще, але краще, щоб там не було цього, ну, щоб фосфатів не було.
І, напевно, треба дуже уважно читати, скільки саме на скільки кілограмів, так, завантаження, яка кількість потрібна порошку. Бо в мене, наприклад, одна знайома, вона так на одне око насипала, більше, менше.
Угу.
І ну, це, напевне, теж має дуже, дуже важливо.
Дуже важливо. І моє золоте правило, моя золота порада – використовуйте в 2 або в 3 рази менше порошку, ніж рекомендують.
Ага, навіть так.
Тому що виробнику потрібно скоріше продати цей засіб, щоб ви купили новий.
Зрозуміло, будемо мати на увазі.
Я не розумію, Мар'яна, а в чому небезпечність? Через те, що ці небезпечні речовини потрапляють через дихальні якісь органи або через шкіру, через що?
Подразнення шкіри, я так розумію, так?
Подразнення, дивіться, ми просто не думаємо про порошки.
Угу.
Дивіться, площина нашого тіла максимально закрита цією тканиною, яка випрана в цьому засобі. А майже кожен день зранку до вечора наша кожа, наша шкіра і наш організм дихає.
Наша шкіра, угу.
Це дуже-дуже важливо.
Тобто це закупорює. Угу.
Так, і коли ми насипаємо цей порошок, головне не вдихати, а коли там машинка працює, ви потім виходите, закриваєте, привітрюєте, не дихаєте цим.
Угу.
Ну, це дуже важливо, це такі правила, а ніхто про це не знає. І якщо ви вішаєте десь у кімнаті, знову ж теж потрібно потім провітрити.
Угу. Провітрювати, максимально провітрювати. Добре. Порошки, це зрозуміло. Якісь, оце все що таке? Капсули. От яка різниця між порошком, капсулами, гелем для прання?
Гель. Ну, гель начебто зручніше наливати, тому що ви не дихаєте так, як порошком, і ви набираєте скільки вам потрібно, але він працює для більш таких
Угу. Делікатних тканин?
делікатних, це десь 30-40 градусів, і ну, вони складніше перуть плями.
Угу. Угу.
Працюють з
Ага, тобто плями добре воно не відпирає, але для таких делікатних тканин, які не дуже забруднені, воно добре підходить, так?
Так. Так, так. Так.
Добре, я ніколи таким не користувалася.
Капсули це, ну, це той ж самий гель, але
Що це?
Це не їсти, це не їсти.
це не і не пити.
Вона як цукерка виглядає, не пити.
Ну, так, воно, ну, таке, не знаю, тобі подобається?
Ну, яка дія і чим воно...
Жалійка.
Дія в тому, що це той самий гель, тільки він в цій оболонці, яка потім розчиняється у воді.
Це дешевше, дорожче?
Ну, по ціні, я думаю, що дорожче, тому що потрібно витратити на цю оболонку.
Угу. Угу.
Це той самий гель, але як для мене це мінус, тому що я не можу навпіл розрізати, скажімо так, бо я вважаю, що це забагато для мого прання.
Угу. Угу.
Я не можу розрізати, звісно, я кину. Але комусь подобається, тому що зручно взяв, поклав прямо в машинку, і, до речі, це розчиняється краще, ніж це.
Угу.
Ну,
А ніж пральний порошок.
Ніж порошок.
ніж пральний порошок.
Ага. Тобто плюс у тому, що він краще розчиняється, ці капсули, ніж порошок.
Ну так, це вже є засіб, який вже працює.
Угу. Так, залишається у нас мало, мало часу, на жаль. От кондиціонери, пом'якшувачі варто. Ну, я взагалі не уявляю прання, наприклад, без пом'якшувачів, коли у тебе дубовий рушник без кондиціонеру.
Ну, я не користуюсь, ніколи не користувалася і не раджу, тому що, зрозумійте, чим менше хімії ви використовуєте, тим здоровіше ми, тим чистіше наша планета і наша земля. Взагалі є в мене свій рецепт, дуже швидко скажу, що це господарське мило з содою і декілька крапель лавандової олії, і це саморобний, нетоксичний, простий засіб, можна спробувати.
Угу. Ще раз, що, треба натерти мило, чи натерти мило, скільки треба?
Натерти. Ну, скільки берете, стільки ж соди, змішуєте і лавандову олію, це для аромату.
Угу. І, напевно, для такого пом'якшення, да, трохи тканини лавандова олія.
Так.
І це екологічно, чисто, не...
Знову ж таки, так.
І так само добре відпирає бруд, так? Угу.
Потрібно думати про своє здоров'я найперше, не дивитись те, що нав'язують, як робить подружка, як матуся каже.
І це економніше, набагато дешевше і безпечно для нашого організму. Дякуємо, Маріанно. Я нагадаю, що у нас в гостях була екодизайнер Маріанна Бойко. Сподіваємося, що наші поради вам допоможуть. Ну, мені так точно вони допоможуть. Ну, а сніданок.